Боєць "Азову" має бути на саму першу чергу вмотивований і розуміти, для чого він прийшов в "Азов". Тому що "Азов" не набирає силоміць, "Азов" набирає виключно людей, які хочуть йти туди. Дозвольте представитись, мене звати Андрій, я представник 12-ї бригади "Азов", я рекрутер по місту IvanoFrankivsk і частково зачіпаю ще деякі області Західної України. Я безпосередньо, скажімо так, присвятив останні 10 років боротьбі за незалежність нашої держави. Починалось навіть трошки раніше, ще в 2013 році, почалося з Революції Гідності. В січні 2015 року я став до лав "Азову". На той момент це був окремий загін спеціального призначення, який був в складі 3057, і, скажімо так, по штату це був практично полк. У нас спершу був курс бойової підготовки тривалістю в тиждень. Це було на 2014 рік, це було дуже мало. Тобто нам давали самі ази, розуміння, як працює зброя, розуміння, що таке граната, розтяжка, що таке міна, розуміння орієнтування на місцевості. Саме-саме-саме мінімум. І з кожним роком оця базова підготовка, вона збільшувалась в якості, в кількості, в часі. Але ось, наприклад, зараз, якщо ми беремо 2024 рік, наші інструктора дають такий максимум підготовки, що хлопці приходять і готові, скажімо так, до великих подвигів, до великої роботи. Вони роблять цю роботу, вони роблять ці подвиги, вони вкотре показують, що наша підготовка на рівні. Ми досить часто наголошуємо, що кожна людина має робити те, на що вона вчилася, що їй подобається. Принцип нашого рекрутингу, що ми на співбесіді дивимося на якості та вміння людини. Якщо людина виявляє бажання йти в піхоту, ніхто не буде їй суперечити, людина йде в піхоту. Якщо приходить спеціаліст, там, водій, для прикладу, автомеханік, автоелектрик, чи там, цивільний сантехнік, чи, скажімо так, інші цивільні професії, ми пропонуємо ці професії. Вони у нас є. Можливо, зараз трошки менше, тому що вони все-таки заповняються, але вони у нас є і вони нам необхідні. Ми гарантуємо те, що людина потрапить на ту посаду, на яку вона погоджена. Перевага рекрутингу перед мобілізацією. Рекрутинг дає змогу вибрати. Друга перевага, наприклад, з нашої сторони, ми даємо гарантії, що ти попадеш саме туди, куди треба. Тобою будуть займатися, за тебе поклопочуть, скажуть так. Ну, тобто не кинуть. По мобілізації основна проблематика в тому, що тебе направляють туди, де ти потрібний. Тобто не куди ти хочеш, а де ти потрібний. Тому що багато, скажімо так, частин зараз комплектуються і не завжди є вибір. Так, якщо вам вручили повістку, ми можемо забрати до себе цю людину і спробувати оформити, щоб людина йшла до нас. Тобто це ще не самий кінцевий варіант, якщо у вас є повістка. Співбесіда досить коротка, Основні вимоги до кандидатів — це, звісно, по професійному напрямку, ну, тобто, щоб він розумів, куди він йде, щоб в нього було бажання до служби. Також є деякі бюрократичні моменти, щоб людина не стояла на обліку в тубдиспансері, щоб людини не було венеричних якихось хвороб типу ВІЛ-СНІДу. Часто також люди приходять з інвалідністю першої групи, а це непридатність. Якщо все гаразд, і людина проходить співбесіду з нами, людини є повний пакет документів, як має бути, людина проходить ВЛК від нас, ми оформляємо людину на контракт. Успішне закінчення БКПП дає право носіння шеврону. Шеврон – це є особливий символ для кожного азовця. Блок А пройти реальніше всім, тому що спеціалістам трошечки йде, скажімо, пом'якшення, бо спеціалісти потрібні. Блок Б піхотний людина може не пройти. Вона може не пройти його, скажімо так, в двох напрямках. Перший – це здатися. Якщо людина здається, її переводять в тилову посаду. Далі їй дається вибір: або вона продовжує службу, або переводиться в тилову частину взагалі з Азову. Другий етап – це людина може не здати якісь екзамени або, скажімо так, якісь заліки, може не здати заліки. Вишкіл будуть проводити бойові хлопці, які пройшли бої в Нью-Йорку. На вишколі будуть вчити людей тактиці поведінки зі зброєю, тактичній медицині, стрільбу будемо проводити елементарні, ну, просто фізична підготовка і все те, що хлопці захочуть передати для цивільного населення. Дуже важливо людям показати, як воно в армії, щоб люди не боялися, люди розуміли, люди приходили, вчили. Вишкіл – це в першу чергу навчання. Це не мобілізація, це не бусифікація, це не силовий набір людей в армію, це просто навчання.